По-перше, з довгоочікуваною перемогою всю команду і тебе також. Твій коментар по грі, що нам вдалося, що ні, на твою думку?
В першу чергу ми виконали е, установку тренера на гру, і те, що він просив, ми це зробили на полі. В принципі, забили два голи, могли забивати чотири голи ще в першому таймі і закінчити гру.
На твою думку, другий тайм був більш нервовий і був якийсь мандраж? Чи ми були впевнені, що сьогодні перемога від нас не піде?
Ми були, ми були повністю впевнені, що перемога буде. Трішки змінили тактику, але домоглися результату.
Що можеш сказати з приводу твоєї власної фізичної готовності до чемпіонату? На який відсоток зараз її оціниш?
З кожним матчем усією командою додаємо в фізичних кондиціях. Думаю, що вже скоро вийдемо на максимум.
Що скажеш з приводу Олександрії? Вже в п'ятницю гра з цією командою. І ти її також добре знаєш. Декілька слів.
Треба виходити та показувати свій максимум на полі та вигравати гру.
Попереду тяжкий графік. графік. Після Олександрії будуть зустрічі в Лізі Європи. Дивився чи ти гру Славії і чого чекати від цієї команди?
Звичайно, дивився, гарна команда. Треба буде підготуватись та показати свої найкращі здібності.
Що протиставити ми можемо цій команді, на твою думку?
Це краще за мене розповість тренер.